Вітаю всіх, хто нас дивиться на черзі «Місто в мережі». Добірка актуальних публікацій з інтернет-простору. Наші військові б'ються, незважаючи на нестачу техніки, боєприпасів, людей, незважаючи на неймовірну спеку, хвороби та поранення. Вони роблять все, аби захистити нас від окупантів. А зараз викладають на сторінках фото та відео, де на снарядах пишуть «За охматдит». Бійці сто двадцять шостої бригади Т Р О в пості додали «Помста вже в дорозі». В сто двадцять шостій показали, як вдосконалюють свої навички, щоб якісніше знищувати ворога.
Своя граната! Плюс один поворот наліво! Вторий сразу бери вперед!
Як військові полюють на російські дрони у наступних фото. Гранатомети, кулемети та броньована техніка в умілих руках – це все перетворюється на ефективний засіб для знищення паразитів, що топчуться по нашій землі. Це написали на сторінці двадцять восьмої бригади та додали фото.
Як оператори дронів ліквідують росіян та їхню техніку, показали в двадцять восьмій бригаді. Відео триває сім хвилин. Ми показуємо його частину, але там цікаво все. Тож знайдіть його повністю на ютуб-каналі двадцять восьмої бригади.
F P V в повітрі.
Let's go.
О, ах.
Oh, shit, man. Шляцик.
Та ти що гониш?
О, нормально.
Пішли. Включати? Калібровка? Ні. Дай я запхаю. Що, я вставляю, дергаю? Скажеш коли? Все. F P V в повітрі. Е, наведіться, будь ласка, на ціль, ми вже на місці. Що воно? Та ти що гониш? Ні, воно тут петарда ручна. Да, іде як почало диміти. Воно пшикнуло як петарда. Ну, всередині. Да? Є.
Скажеш, коли, щоб я сказав їм. Білий такий. Получається, двохетажка, хата, між ними сарай. Ну все, ти в сітку влітав, получається, ти дивився на сітку, це лівіше. Зліва. Ось ти пролітаєш там. Хай запис включає. Е, Включіть запис, будь ласка. Запис є. О, летів. Да. Да, двері впали. Ось вони тако. Дивись.
Військові знову замовляють багато маскувальних сіток. Волонтерки пункту «Соловейки» трудяться кожного дня, але тканина та основа потрібні знову і знову. Про це написала Олена Ящук у Фейсбук. Тож волонтерки звертаються з проханням донатів. Крім того, двадцять восьмій бригаді треба відремонтувати машину. Відкрито збір на вісімдесят тисяч гривень. Долучайтесь. Номер картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять дванадцять двадцять сорок три двадцять. В національній збірній повинні грати українці, переконаний Олександр Ковляр. двадцятидворічний южненець, вихованець «Хіміка», дав велике інтерв'ю Федерації баскетболу України, де розповів про професійне та особисте. Наступний сезон плеймейкер проведе в литовському Літкабелісі, який є бронзовим призером чемпіонату Литви та виступатиме в Єврокубку. Цитуємо вам уривки з інтерв'ю. Дебютний матч за національну збірну провів в лютому минулого року. Тоді тренером був Айнарс Багатскіс. Забив свої перші очки в зустрічі з Італією. Потім змінився наставник. Було призначено Віталія Васильовича Степановського. Він дав мені шанс, виділив ігровий час. Я намагався робити все, що вмію. Коли тобі довіряють, то грати легше. У мене вийшло добре виступити і нормально себе зарекомендувати. Так, це дефіцитна позиція, бо в збірній України, як правило, розігруючими були американці. Не думаю, що це добра тенденція. Вважаю, що в національній команді повинні грати українці. Це завдання і гравцям ставати краще, і тренерам, і спортивним функціонерам. Потрібно розвивати місцевих баскетболістів, щоб до національної збірної не доводилося натуралізувати іноземців. Це моя особиста думка, зауважив Олександр Ковляр. Наостанок пропонуємо вам переглянути хайлайти Олександра в першому відео, де він виступав минулого сезону за іспанський клуб Обрадойро. В другому відео гра за національну збірну.
Segundo cuarto. Kovliar, el tiro de dos del ucraniano, limpio, dos más para... Y poner un poco de pausa, más catorce, siete, cinco, seis, uno. Kovliar, canasta de Alexander Kovliar.
Sí. Juego al ucraniano. Ahí va Pustovoy, la ayuda de Jovic. Kobliar está solo Kobliar.
Hoy duro.
Triple.
Sorprendió.
¿Eh?
Jugado overtime total. Gran pase de Jovic.
diecisiete veintisiete, vuelven los diez de diferencia para Valencia Basket. Pero ahí está Alexander Kobliar. Ahí está, con el número nueve ahí en la esquina. Escolta de Santiago de Compostela. Para Arguindey. Kobliar lanza de tres. Acierta Kobliar.
Alexander Kobliar. Kobliar le quiere marchar de Mika Bierovic, marca los pasos, busca la canasta, tiene muchas piernas.
Es muy rápido.
Sasa Kobliar. Kobliar le pide el bloqueo a Pustovoy. Ahí se mete Sasha como un toro hasta la cocina.
Muy rápido.
Canasta de Sasa Kobliar. Y afuera para Tinkle, Tinkle para Kobliar. Se encuentra con Jonathan Barreiro, viene Kobliar de tres.
Bueno.
¡Aleluya! ¡Triple de Sasa!
Justo voy.
Pustovoy con el B C.
Nah, pero estaba con el B C, ha subido a jugar el bloqueo.
Kobliar el triple a tablero, vaya triplazo sobre la
Al contrario, un pin down para que salga A J Slaughter para, para generar, ¿no? Ese es el alley-oop que esperaba Lakovic. Lakovic ha hablado de esto en el tiempo muerto. Esta situación la...
Jordan Howard. Era la intención inicial de Kobliar jugar con Jordan Howard. Se juega él el tirito, soporte, cana, pelín.
Oh. Sí.
A J Slaughter, que lo había hecho prácticamente todo, había robado ese tiro de dos de Kobliar. Es canasta para Monbus Obradoiro.
Nada, todo el partido.
Suma cinco asistencias en su cuenta el B C. Kobliar contra el mundo, contra el...
Going downhill now. Great finish at the rim. Alexander Kobliar. Kobliar keeps the defender on his back, kicks it out. Petrov, he makes the three this time. Back into the hands of the guard. Bobrov for three, rattles it in. Bobrov sets the screen. Kobliar looking inside, finds Bobrov. Stays up there, finishing at the rim. Yeah. They've got numbers here, four v three. The defense recovers. Kobliar pulls the trigger again. This time it's good. Cash money. Gets it back. He's gonna step and fade away, and he's gonna make it on the money. Kobliar waits for the screen, fires up the three, and a much-needed triple there from Kobliar. Kobliar trying to find room here, and he does find room, and he finishes. Kobliar inside, Bobrov to the left hand for two. This is exactly what he...
In the corner, catch and shoot. Mishula, big triple, they needed it.
Portugal, but five on the clock now. Good clean look, Kovlar. And he makes the three. Can't get that one to go as Ukraine go through the gears. Kovlar glides in for two. How pretty was that? As the block shot comes, and now Kovlar all the way for two. Good work defensively from Petrov. Comes back to Kovlar, who's going to make something again. Loses his man well and buries the three. That is a huge shot. Tipped away. Here comes Kovlar for Ukraine. Laying it up for two. Well, it to Kovlar. Great kick out, Vojlanovic. Five in a row for him. How smooth with the in the Portuguese first division. Long two. Oh, it's a three. Thought we can tie it with a three. Kovlar cuts back to a lovely cut. Good find from Bobrov as well. Finds Kovlar. Kovlar back to Bobrov. Finishes.
Це все на сьогодні. Дякую, що дивились. Віримо в нашу армію та робимо все для перемоги. До зустрічі!